Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні приїхав автосалон Ford показати вам, які машинки тут продають, які ціни. Знаходимося ми в Польщі, місто Варшава. Є тут гарні машинки такі. Ну, думаю, пробіжусь швиденько, покажу вам. Так що погнали. Перший автомобіль у нас така спортверсія. Якраз заряджається Фордік. Це у нас Ford Mustang S шістсот п'ятдесят Dark Horse Fastback п'ять і нуль ві вісім, чотириста п'ятдесят три кінські сили. Тут вони вказують, ціна йде вісім п'ятсот, це знижка, ціна з рабатом зі знижкою триста шістдесят п'ять тисяч злотих. У доларах переведу. На жаль, опису як такого немає. Отак от, друзі, можна зазняти під капотку. Машинка якраз заряджається. Такий злосний американець. Вихлоп серйозний такий стоїть. Покажу вам салончик. Двері десь, напевне, більше метра. Дуже великі. От так от виглядає салон. Тут у нас вже все в панелях. Сідушки Рекаро, ковші. Підтримка тут, дай Боже. Подивіться, друзі, який ручник цікавий. Ну і місця ззаді практично немає. Такий от мустанчик. Йдемо далі. Такий от, друзі, Ford Puma. Уже, я так розумію, ес ти спорт версія якась йде. Пройдусь, покажу вам по кругу.
Ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять тисяч злотих. Знижка двадцять чотири сто п'ятдесят. І тут є якийсь опис. Ford Puma B X сімсот двадцять шість. Це у нас виходить гібридна версія. Мотор один нуль EcoBoost і гібрид сто сімдесят кінських сил. Коробочка, ну ясно, що автоматично. Більше вони тут, в принципі, нічого не пишуть. Ось такі от диски стоять. Давайте заглянемо в салончик. Так от, друзі, виглядає карта двері. Тоже такі ковші серйозні стоять з підтримочкою. Тут у нас монітор водія, монітор посередині, ну, в принципі, все. Кнопочок особо немає вже. Все вже на планшеті треба. Ну, на рулі хоча б добавили кнопки. Фізичні. Все менше і менше в автомобілях стає фізичних кнопок. Ну і вигляд ззаді.
Jutro pan przyjedzie, go obejrzy, musi sobie pomierzyć parę rzeczy.
Як бачите, місця ззаді так не дуже багато.
Tam jest pewne walory użytkowe w zakresie wysokości drzwi i tak dalej.
Маємо ззаді дванадцять вольт і зарядочка Type-C дві штучки. Такий от, друзі, Фордік. Цікавий автомобіль. Покажу вам ще так ближче водійську сторону. Тоже тут така накладочка, то ли там музика вмонтована, то ли що, не ясно. Такі от, друзі, Ford Explorer. Це в нас йде електромобіль. Покажу, отак пройдемося по кругу.
Давайте перейдемо до характеристик, подивимося, що вони тут пишуть. Ford Explorer. Ціна двісті вісімнадцять тисяч двісті сімдесят злотих. Що тут ще? Енергія тринадцять і дев'ять кіловат на сто кілометрів. Заряджається двадцять вісім хвилин до вісімдесяти процентів. Запас електричний мішаний. У мішаному режимі він може проїхати шістсот два кілометри. Також пишуть, що потужність двісті вісімдесят шість кінських сил на сімдесят сім кіловат годин. Не дуже в тому розбираюсь. В принципі, зазняв, кому цікаво, той може перевести собі і почитати. Ось такий от Фордик красивий. І колір такий у нього цікавий. Давайте попробуємо заглянути в салон, якщо автомобіль відкритий. Така от біленька з чорним карта двері. Ну і тут ми бачимо теж у нас вже ковші такі, поменше, але все одно підтримка бокова хороша, присутня. Теж бачимо великий екран. Тут у нас є регулювання музики, звук, включення і також переключення камер. Такий от руль Форда. Так розумію, він вже йде сенсорний. Ззаді теж місця досить багато. Зараз теж заглянемо, що там у нас стоїть. Да, місця ззаді предостаточно. Тут вони нам поставили дві розеточки. Ну і обдув.
Також бачимо, є ліхтарик з боків, крючок. Ну, ззаді от сижу, у мене метр вісімдесят чотири ріст, то за пасажиром поміщаюся без проблем. Водійська сторона. Бачимо, що у нас тут склопідйомники два, ззаді щось, так поняв, немає, чи що, зараз подивимося. Чомусь всього дві кнопочки. Також бачимо сидіння електропакет, емблема Fordік. Ну і отак виглядає приборка. Ну і ці кнопки, як бачимо, вони всі вже сенсорні, ну не знаю, чи буде воно зручно. Тут вже, як то кажуть, треба в процесі провіряти. І тут теж кнопочки, то ли це підсвітки. Це швидше за все підсвіточка. Ні, ну ми бачимо, що є ззаді склопідйомник, тільки чому він спереді всього дві кнопки. Чи то ли так Ford робить, не знаю. Пишіть в коментарях, хто в курсі. Що водій, виходить, може управляти тільки справа і зліва, ззаді не може. Також бачите такий переходик з полосочками, цікаво так зробили. Так, попробуємо ще відкрити багажник. Ні, багажники, на жаль, вони всі закриті. Тому показую тільки в салоні. Такий от яркий Мустанг, друзі. На таких от красивих дисках. Виділяється цей автомобільчик в такому кольорі. Ford Mach, Mach двісті шістдесят дев'ять кінських сил, сімдесят п'ять кіловат годин. Тут, розумію, батарея. Рік, рік продукції дві тисячі другий, рік моделі двадцять третій рік. Ну і тут вони вказують ціна зі знижкою двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Давайте заглянемо ще на цю електричку. Ось так от виглядає ззаді.
Подивіться, як цікаво зроблена ручка. Але тут, по ідеї, не відкриєш. Треба приложувати карточку, по ідеї, щоб відкрити. Так як намальований тут у нас замочок, ну і видно, щитує карту. І тоді відкриває. Ну, заглянемо через вікно. Відкрити зсередини все. Знайшов я, друзі, ручку. Ось така от ручечка відкрилася зсередини. Спереді, я так і зрозумів, що тільки через ключ-карту. Так у нас виглядає карта двері. Сидіння такі вже попростіші. Нема вже тут такої підтримки явної вираженої. У нас все повністю шкіра. Ну і такий цікавий дисплей. Ну і задні двері, як можете бачити, теж відкриваються по ключі. Ford Capri, друзі. На такому яркому синьому кольорі. Так розумію, що це теж, напевно, що електричка. Зараз почитаємо. Ціна такої машинки двісті вісім дев'ятсот. По характеристиках новий Ford Capri, двісті вісімдесят шість кінських сил, сімдесят сім кіловат годин батарея, я так розумію. двадцять п'ятий рік машинка. Подивіться на ці диски. Намита вся. Не бачу тут двісті тридцять п'ять на п'ятдесят ер двадцять. ер двадцять, давайте заглянемо в салончик. Зараз так обійду, покажу вам по кругу машинку.
Карта двері у них, по суті, подібні на всіх моделях, плюс-мінус, одинакові. Ну і подивіться, як красиво підсвічується руль. Також панелька показує заряд двадцять відсотків батареї. На сто дев'ять кілометрів хватає. Написано, що двері відкриті. Ну все, все потухло, він іменно підсвічувався в момент відкриття дверей. Ну і також тут ми бачимо, теж все, все потухло. Час від часу хіба засвічується час. Що то він блимає, то ли він може маячить, що батарейка сідає, що треба заряджати. Ну, от так, друзі, виглядає панелька збоку. Два підстаканника. По суті, те саме включення, регулювання звуку, камера. От такі от сидіння. В принципі, непогана підтримка. Є пам'ять, три положення. Покажу вам ще місце ззаді. От я сів за водієм. В принципі, в мене тут все помістилося, мені зручно. Так що ззаді, можна сказати, просторо. Ну і отак виглядає у нас водійська сторона. Також є у нас тут ліхтарики, підсвіточка. Чорний такий потолок. Не знаю, як вмикається, кнопочок немає фізичних. То ли якось сенсорно, чи як. Не скажу. Ну і бачите, самі сидіння, мається на увазі ці чехли, що надіті. То вже така прям непонятно, що воно зроблено, це видно як екологічно чистий матеріал. Ну і маємо також дві ю ес бі зарядки, верніше дві Type-C зарядки і обдув.
Отакі от, друзі, Ford Kuga у нас. Тоже такий яркий колір. Переливається красиво. Пройду по кругу, покажу вам. Гібридна версія. Давайте підійдемо, подивимося, що по ціні. Ціна зі знижкою сто шістдесят один дев'ятсот. Що вони нам тут пишуть? ес ті Line, автоматична коробочка. Ну, в принципі, більше опису я не бачу. Написано, що рік продукції двадцять четвертий рік. Версія ес ті Line, коробочка автоматична. Повний привід, я так розумію. Ну і ще вони щось там вказують за покраску. Такі от колеса стоять. Тут у нас ар вісімнадцять, двісті п'ятдесят п'ять на шістдесят. Continental. Тут у нас ес ті Line. Така от вся чорна карта двері. Бачимо, маємо зарядочку ю ес бі і Type-C. Ну і також прикурювач дванадцять вольт. Тут у нас стоїть джойстик, паркінг і ще, ще одна кнопочка, не знаю, що вона показує. Рука намальована. Це у нас вже задня дверка. Показує вам місце.
Ззаді у нас, ми бачимо, є вже підігрів. Підігрів сидіння, дві позиції, ну і також дві розетки. В принципі, своїм ростом я поміщаюсь спокійно. Просто самі сидіння, вони якби більше по наклону. Немає такого великого наклону, як в інших. Більш кут під дев'яносто градусів, як сидиш. Ну, також ліхтарик. Потолок темний. Водійська сторона. Бачимо чотири склопідйомника. Блокировка стекол. Стрілочка намальована, не знаю. Ну і також блокировка дверей. І регулювання дзеркал. Так от, друзі, виглядає у нас руль. Досить красивий. Кнопочки механічні на рулі. Тобто вже якби повноцінна така приборка у нас. Ну і такий от великий екран. Ford Kuga. Такий от, друзі, Ford Transit. Двохмісний. Покажу вам зразу спочатку машинку, потім глянемо на ціну. Тут він вже такий попрощенький, більше для своїх цілей предназначений перевозити. Так от виглядає руль. Тут у нас теж куча кнопочок. Є от такий екранчик. Ну, в принципі, хороший салончик. Коробочка, бачите, механіка, шестиступочка. Є ю ес бі Type-C, також є безпровідна зарядочка, бачу. Ззаді у нас тут все отак зашито. Маємо два гачка повісити курточку. Такі от підтримки для руки. Ну, в принципі, все. Сидіння регулюється вручну. Тут нам, в принципі, і не потрібно. Машина не для того предназначена. Такі от колеса стоять. двісті п'ять на п'ятдесят на шістдесят п'ять ар шістнадцять.
Ну і також вигляд ззаді. Такий от Ford Transit. Запаска в нас знизу. Ну і по ціні, друзі, це в нас виходить двадцять четвертий рік. Новий транзит, один і нуль EcoBoost, сто кілометрів, М шість, В Д Trend Van. Ціна, виходить, знижка десять тисяч чотириста злотих, ціна зі знижкою сімдесят п'ять тисяч злотих. Ну і тут є невеличкий опис. Кому цікаво, можна буде почитати. Також, друзі, є ще отакий пікап Ford. Ну, на нього немає ціни. Я так просто трошки зі сторони вам покажу. ві шість стоїть. Тут вже треба уточняти, чи продається він, чи вже проданий. Ну, я думаю, не проблема такий автомобіль купити. Головне гроші. Дивіться, карта двері у нас водійська. Виглядає так руль, теж повноцінна панелька є. Великий екран. Ззаді теж достатньо місця, сидіння вже такі ззаді йдуть повище. Маємо теж внизу, бачу, розеточку Type-C і ю ес бі. Такий от Wildtrak, друзі.
На цьому все, друзі. Будемо закінчувати. Показав я вам модельки, які продаються в автосалоні Ford в Польщі. Всім дякую за перегляд, всім бажаю добра, миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.